Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я роблю відео на запит, який я насправді отримала ще, мабуть, восени, зробити розбір Анни Алхім. Але тоді ця тема не була такою актуальною, тому що найсвіжіше інтерв'ю, яке вона на той час мала, це було інтерв'ю зі Славою Дьоміним, і воно було ще навесні. А отримала я цей запит, коли я робила відео про вплив батьків на долю дитини. І там були як приклади мама Ріка, Анна Алхім і Євгенія Власова. І от тоді мене попросили поговорити про Анну Алхім. Нещодавно, буквально декілька днів тому, вийшло її нове інтерв'ю Василю Тимошенко. Я його подивилась і зараз хочу поділитися вами своїми враженнями. Одразу кажу, що все, що я говорю, я говорю як блогер, як психолог, але я не хочу жодних, це не для того, щоб образити цю персону. Абсолютно, ми просто аналізуємо, як ми з моїми колегами, коли робимо такі відео, певні особливості, певні риси публічних людей, які вони самі показують, для того, щоб пояснити звичайним людям, що це може бути, на що варто або не варто звертати увагу. І тому ми це робимо, тому що робити, розповідати щось про наших клієнтів ми не маємо права. Завжди є конфіденційність, завжди є таємниця, така ж сама, як лікарська. А оскільки людина сама це про себе говорить, сама це показує, тому ми це обговорюємо. Отож, Анна Алхім прийшла на це інтерв'ю, здається, вона була в цього ж інтерв'юєра рік тому, але те інтерв'ю, я чесно вам скажу, не дивилася. І взагалі, як з Анною Алхім я познайомилася вперше на інтерв'ю у Слави Дьоміна. Тоді, коли я дивилася, тому я буду звертатися і до того інтерв'ю теж. Тоді, коли я подивилася те інтерв'ю, мені здалося, що їй притаманні більш істероїдні риси особистості, і я поясню зараз чому. Тому що вона розповідала, наприклад, такий випадок, що в неї був там, здається, в літаку, коли від паніки, від незнервованості її почало майже всю скручувати, вона не могла там порухатися, вона розповідала про свою поведінку. І це мені дуже нагадало випадки, наприклад, Сабіни Шпільрейн, яка була пацієнткою, а потім ученицею, коханкою Юнга і Фройда, ученицею вона була, коли вона потрапила в клініку до Юнга, тому що в неї були такі істеричні випадки. А також мені це нагадало випадок клієнтки, пацієнтки, верніше, Броєра, Йозефа, здається, да, Броєра. Це вчитель Фрейда, певної манер. Він описував свою пацієнтку Анну О, він її так називав, що в неї теж було приблизно те ж саме. Тому мені тоді видалося, що вона має більш Акцентуацію таку істероїдну. Але подивившись це інтерв'ю, те, що вона описує, те, що вона проговорює, я можу сказати, що там не тільки істероїдність, хоча я вже багато разів казала, що публічні люди найчастіше вони мають або акцентуацію істероїдну, або нарцисичну. А тут я можу сказати, що вона також має межову. Межовий, можливо, розлад, можливо, межові риси особистості, тому що для розладу це потрібно, перш за все, щоб це було стало, щоб це було на протязі всього життя, і щоб це впливало на її мислення, на її поведінку, на її емоції, і це було стало, і, як я вже зазначила, це має впливати на все її життя на протязі приблизно з підліткового віку. Так от, повертаємося до інтерв'ю. І я буду зазначати, чому я можу сказати, що їй притаманні риси межового розладу. А вона прийшла і сказала, що Вася, ти бачиш, як я сильно змінилася за цей рік? Він каже, да, ти зовсім з іншою енергією прийшла. Вона почала дуже багато говорити про вайб, про енергії, про те, що вона спілкувалася з коучем, але з коучем він каже, да, ти ж мені навіть номер його давала, я їй там подзвонив, але щось не зрослося. Та й да, я до неї сходила там два рази, але потім із нею просто в контакті вона мені надсилає певні повідомлення. Я два рази до неї сходила, а в інтерв'ю Славі Дьоміну вона казала, що вона не хоче ходити до психологів, до психотерапевтів, тому що вона сходить там раз, сходить два, і вона втрачає інтерес, їй стає нудно, їй це не цікаво, вона сама про себе все знає, ну, в принципі, те, що говорить більшість людей. І ми знаємо, що це є певний захист організму, це певний захист психіки, коли людина не хоче торкатися якихось своїх певних рис, своїх сторон особистості, з якими їй страшно зіткнутися, вона не хоче цього знати, вона це витісняє у несвідоме. В неї є дуже багато різних пояснень. Мені сумно, мені це не потрібно, вони говорять всю дурню, я не хочу, мені не цікаво, немає часу. Ну, це абсолютно стандартний набір пояснень. Але менше з тим вона говорить про те, що вона ходить до гадалок, нумерологів, і взагалі в неї дуже багато в лексиконі езотеричної лексики, тобто вона дуже сильно захопилася езотерикою, це видно. Чому це так? Тому що коли ти йдеш у психотерапію, ти працюєш сам, ти працюєш сам із собою. Ну, тобто ви розумієте, що основний інструмент роботи у психотерапії – ти працюєш над собою, своїми емоціями, своїм інтелектом, тим, що ти постійно за собою спостерігаєш, рефлексуєш, потім це ти приносиш на консультації до спеціаліста, ви разом це досліджуєте, пропрацьовуєте. І все, що з цим пов'язано, це дуже важкий досвід. І дуже часто у психотерапії клієнти Коли починають працювати, їм все подобається. Вони відчувають там полегшення, вони відчувають, що є вихід з кута певного, що є світло наприкінці тунелю. Ну, це те, що я чую, наприклад, після перших сесій з моїми клієнтами. А потім, коли ти заглиблюєшся вже в більш такі глибокі слої їх психіки, їхнього життя, не всі це можуть витримати. Не всі. І буквально на цьому тижні мені надіслали дуже класне відео, коли один хлопець каже: нікому не раджу ходити до психотерапевтів, тому що ми з нею вже майже 2 роки, і ми дійшли до того, що в моїх проблемах, виявляється, винний я. Всі кидайте ходити до психотерапевта після 1 або 2 місяців, коли у всьому ще винні ваші батьки. Так от, дуже важко усвідомити в тому, що, в принципі, в багатьох своїх негараздах ти за них зараз, як доросла людина, ти за них несеш відповідальність. І от тому вона, скоріш за все, і не хоче. Тобто краще, що тобі скажуть там по такому-то аркану, по такому-то числу, даті твого народження, тобі приписано те, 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 і вона це продовжує. Мені сказали, вона каже, що в мене є певна місія, я як Ісус. Ну, це було нібито жарт, але у всякому жарті є доля правди. В мене є місія нести людям добро, людям говорити про те, що там я відчуваю, про мої проблеми, допомагати людям. І тут вона так абсолютно легко говорить про те, що в неї була перед Новим роком спроба покинути її життя добровільно. Не будемо говорити це слово, тому що YouTube одразу це слово не любить і буде понижувати перегляди. І це вже в неї була четверта спроба. І це є одною з рис межового розладу або межових рис особистості. Намагання позбавити добровільно себе життя або self-harming, тобто наносити собі пошкодження, ушкодження своєму тілу. Це постійна історія у таких людей. І вона про це говорить. Навіть те, що вона в цьому інтерв'ю говорила про те, що вона весь час хоче в собі щось переробити, це теж можна віднести до цього, тому що вона проговорила таку цікаву річ. Мені подобається, як ти відходиш від наркозу, все болить, там кров'яха, там ще щось. Ну, тобто людина отримує певну моральну сатисфакцію від того, що вона страждає. Тобто постійні страждання – це теж є такою рисою. Вона говорить про те, що найбільший її страх – це страх одинокості, бути одною. І це є найосновнішою рисою, найосновнішим страхом і симптомом теж межового розладу. Тому вона дуже схильна до злиття, до відносин, такі, які називаються співзалежні відносини. Тобто вона розчиняється у своєму партнерові і вона вимагає такого ж розчинення в собі. Це і стосунки між чоловіком і жінкою, і це стосунки інші по роботі, по дружбі, по усьому. І стосунки з її дитиною теж, тому що в інтерв'ю Славі Дьоміну тоді вона сказала: у нас з моїм синочком є така штука, що вечора ми з ним там обнімаємося, я його вкладаю спати, і ми з ним там говоримо «вместе навсегда».
Тобто їй потрібно відчувати, що людина, яка їй дорога, що вона її ніколи не покине. І вона це робить нібито такий, знаєте, гіпноз. Вона внушає це своєму синові, що ми разом назавжди. Син їй каже: ти моя жена. Ну, мама – це не жена. І, в принципі, да, часто діти граються, там виходять заміж за папу, одружуються на мамах. Це, певна, є така історія, але задача батьків – це все пояснювати дитині, а не навпаки це піддобрювати, підживлювати тим, що да, там, ти мій чоловік, ти в мене найкращий чоловік. Це теж говорить страх покинутості, страх бути однією, це теж говорить про отаке загострення цих рис, межових рис. Далі, вона говорить про те, що вона дуже яскраво, бурно завжди свої стосунки проводить, що там чоловік ніколи не знає, що від неї очікувати, чи він прийде, вона його поцілує, чи з розгону вона йому вліпить, чи обкладе його своєю нецензурною лексикою. А це в неї дуже багато, просто ізобілують, говорячи російською мовою, вона цією лексикою. Хоча вона каже, що вона не хоче вже на ній розмовляти, ну добре, що вона хоча б це розуміє, що вона не хоче на ній розмовляти, що зараз вона перебуває в інших енергіях. Ну, езотерична, знову це кажете, тема. Люди, які мають ці загострені риси, вони завжди дуже імпульсивні, в них дуже швидко перемикають ці емоції, і вони не вміють їх контролювати. Вони не вміють ними управляти. Тобто це не імпульсивний розлад, ні, але це, ну, от такі риси їм притаманні. Далі, що притаманно теж їй і що притаманно до рис межового розладу або межової особистості. Ці люди мають певні схильність до залежності. Це може бути сексуальна залежність, тобто людина весь час стрибає з ліжка в ліжко, намагаючись закрити своє відчуття одинокості фізичною близькістю. Але, звичайно, вона це не знаходить, тому що емоційна близькість не дорівнює фізична близькість. Як фізична близькість не дорівнює емоційна близькість. Вони мають залежності дуже легко, залежності від алкоголю, від заборонених речовин, некероване кермування, наприклад, автомобілем може бути дуже небезпечне. І це теж вона про все говорила, і про свої залежності, і про кермування автомобілем. Дуже бурне вияснення емоцій, як я вже казала. Вона казала, що чоловіки люблять таких жінок, що вони не знають, що від неї чекати. Да, таких жінок люблять такі ж чоловіки, як і жінки, котрі теж достатньо психотравмовані, і нормальне спокійне життя з нормальною спокійною жінкою йому буде видаватися сумним. Він буде весь час намагатися шукати цей адреналін і шукати оцих гойдалки. Те ж саме і з жінками. Тому я як практик я це бачу, що коли жінка перебуває довгий час у таких стосунках з маніпулятором, де весь час є гойдалки емоційні, адреналінові гойдалки, їх ще називають, вони підсаджені на адреналінову голку, Вони, коли починають виходити з цих стосунків і намагаються створити вже інші стосунки, їм вони можуть здаватися абсолютно нудними, тому що немає цього, а ти вже на це підсів. І оце такі основні риси. Вона також чорно-біле мислення, його ще називають дихотомічне мислення, воно теж притаманне або добре, або недобре. У цьому інтерв'ю вони говорили про те, що вона розповідала про те, що вона розлучилася зі своїм чоловіком, не чоловіком, а коханцем, з яким вона перебувала в стосунках, що нарешті вона від нього пішла, і здається, що остання спроба покинути це життя була пов'язана також з цим, тому що це було все перед новорічними святами. І вона так легко про це говорить, минув місяць після цього. І вона про це говорить, нібито, знаєте, все з таким жартом. Тобто, намагаючись, дуже часто, до речі, у межовиків, спроба вийти із життя, випилитися із життя є демонстративною. Тобто вони цим хочуть комусь щось показати, показати свої емоції, показати свій біль, показати, от бачиш ти який, от бачиш, до чого ти мене довів. І плюс вона завжди ще говорить про те, що вона, ну, вона ще не знає, вона сказала, що вона вагітна якимось проектом, вона не знає, хто вона, що вона, що вона хоче. Тобто людина не розуміє, хто вона, для чого вона прийшла в цей світ, яка мета її життя. Ну, вона сказала, що місія її життя – це говорити, що вона буде людям доносити правду, і вона буде говорити про все своє життя, і це людям дуже допомагає, це дуже важливо. У всіх своїх стосунках вона говорить про те, що вона дуже ревнива. Там вона у Слави Дьоміна казала, що вона посварилася зі своєю подругою, тому що там, як вона вважала, що є певна підстава від своєї подруги, хоча це була її адміністратор, і таке дуже часто буває. До речі, підписуйтесь на канал, тому що наступного тижня, я думаю, ми запишемо відео з моєю колегою Оленою Шпундрою про жіночу дружбу. І ми поговоримо про це саме на прикладах відомих особистостей. Не буду говорити про кого, щоб вам було цікаво. І от отака поведінка, вона є в усьому. Тому, що мені, в принципі, знаєте, трішки надихає, те, що вона говорить про те, що я намагаюся змінюватися. Вона почала говорити всяку цю лабуду про любов к собі, про те, що я обираю себе. Ну, це ізобілують оці всі цитати в інтернетах. Сміються, да, що це цитати або з ВК, або з ОК. Я не знаю, мене нема в цих соцмережах, але хто є, можливо, ви це теж бачите. Що отакі от цитатки, типу «обирай себе, ти в себе найдорожча, найкраща». Про це можна говорити, і вже добре, що людина про це говорить, але це зовсім не значить, що це так. Тобто в цьому інтерв'ю вона намагалася показати, як вона змінюється. Вона сказала, що вона позбавляється від певних Що вона позбавилася вже від філерів у губах, що вона змінюється назовні, що вона хоче змінити своє життя. Це все є добре. І це все добре, якщо це вже є намір, але для цього, мені здається, їй варто йти у нормальну психотерапію, де її будуть підтримувати, де їй будуть надавати професійні якісь коментарі, професійні, адекватні реакції на те, що вона робить. Тому що от все ж таки я можу сказати, продивившись ці два її інтерв'ю, що ну, в неї, звичайно, є проблеми з урівноваженістю, з її нервовою системою. Як вона реагує, вона дуже-дуже так яскраво реагувала на загибель своєї подруги, і це зрозуміло. І того ж в одну секунду вона хлоп, перемикнулася, вже вона сміється. Тобто це притаманне, звичайно, дуже людям демонстративним або істероїдним. Тому їй притаманні і ті, і ті риси. Тому що я завжди наголошувала, що чистих типів немає. Як немає чистих типів особистості, так і немає чистих розладів. Вони завжди крокують ну, поруч. І в якійсь, наприклад, сфері вашого життя є щось одне, а в іншій сфері щось інше. Те ж саме і зі сценаріями життя, да? Тобто з програмами життя. Так, в роботі ви можете бути однією, мати один сценарій, наприклад, там Тантала, а в особистому житті, в житті просто себе як особистості ви можете мати сценарій Сізіфа. І от вони весь час там між собою торкаються, якось перемикаються, і тому так і виходить. Тому їй, звичайно, потрібна нормальна психотерапія, довга. Звичайно, буде нелегко, нікому не легко у психотерапії. Але для того, щоб мати більш таке насичене, щасливе життя, їй просто це необхідно. Вона сказала, що вона вже зрозуміла, що в стосунках їй не потрібно розчинятися, що співзалежні стосунки – це жахливо. Вона говорила про те, що вона визнає, що в стосунках вона маніпулятор, а це все було від того, що вона розповідала в інтерв'ю тому ж Славі Дьоміну знов-таки, про те, як вона зростала, про те, як її виховували батьки, що вона пізня дитина, що з одного боку їй дозволялось абсолютно все, а з іншого боку, їй там були такі випадки, що її карали. І, звичайно, коли дитина, вона не знає, яка реакція буде на те чи інше, що з нею буде, а в неї ну, певним чином ламається психіка, це може також виникати після цього нарцисична травма. Але вона, я б не сказала, що Алхім є таким, знаєте, яскравим представником нарцисизму. Я неодноразово теж казала, що нарцисичні риси особистості, вони притаманні абсолютно усім, вони є в кожного з нас, вони є при кожній акцентуації, вони є при кожному навіть розладі. Тому вона не чистий нарцис, але щось від нарциса, звичайно, в неї є. Вони багато говорили про гроші, тобто в неї є певна така, знаєте, зацикленість, якщо ти успішна людина, якщо ти багато заробляєш, Її Тимошенко спитав: ти минулого разу сказала, що твій чоловік має отримувати 600 тисяч доларів на місяць. А вона каже: а зараз я подумала, це мало, від 1,5 мільйона. Якщо типу, ти вважаєш, що це нормально, що ти там працюєш на заводі і отримуєш 10 тисяч, то це твої проблеми, ти маєш мріяти. Чому? Ну, знов таки, езотерична тема. Да, звичайно, ми всі маємо право хотіти більшого, прагнути більшого і йти до цього. Але є певна реальність, є певні теж у всіх свої стартові можливості. І про це дуже гарно описано в книзі, яку я вже неодноразово рекомендувала, Малкольма Гладуел «Генії та аутсайдери», де він на прикладі відомих геніїв, відомих людей, звичайно, які мають талант, які мають певні схильності, але як вони розвивали цей талант, чому саме в них це вийшло, там у цій книзі дуже гарно це показано. І знаєте, отаке от знецінення певне теж в неї є. Якщо ти там не досяг чогось, там в тебе не така машина, в тебе не такі бренди, ти не такий. І наприкінці вона теж каже, що от коли ти там вдягнувся в певний бренд, ти відчуваєш себе по-іншому. З одного боку, це є нормально, ми всі хочемо гарно вдягатися, носити гарний одяг, користуватися гарною косметикою, парфумами, машинами. Це є нормально і це є прагнення для того, щоб не застрягати і для того, щоб нам розвиватися. Але коли це стає певною ціллю твого життя і тільки такою цінністю твого життя, то це вже, ну, на це вже варто звернути увагу, тому що в це вже значить, в тебе є певні проблеми. Ну і особливо мене, звичайно, потішило, коли її запитав Тимошенко, що ти не любиш у сучасних дівчатах? Вона сказала: хабальство, хамство, таку наглість. Ну, тут я посміялася, тому що, в принципі, всією своєю поведінкою вона показує саме це. І от, знов-таки, психологічна стара істина, що в інших нас дратує те, що ми не приймаємо в собі або не хочемо бачити в собі, отут вона знов проявилася. Ну і от таке, знаєте, інтерв'ю. Чесно, я вам скажу, що я трішечки нудилася під це інтерв'ю, я його кілька разів вимикала. Але потім я полізла читати коментарі. Чому я вирішила все ж таки поговорити про це? Тому що в коментарях там їй казали оди про те, яка вона відверта, яка чудова, яке чудове інтерв'ю, про її походеньки, про її думки, про те, що вона каже, що з одного боку їй там краще жити в Україні, але Україна для неї занадто мала за масштабами. І от вона все ж таки споглядає десь туди, вона от не знає куди, але ну, скрізь між рядків, в принципі, зрозуміло, що вона б хотіла б мати певну популярність і в країні агресорки. Це, звичайно, можливо, тільки моя думка, можливо, тільки мені так здалося. Але от вона слідкує за ними, вона знає всі їхні новини, там хто і, звичайно, мені здається, що вона б хотіла бути популярною там. Тому, ну, я зробила це для того, щоб показати вам певні такі риси, що там таке виховання дитини, як вона показувала, там, то знов-таки хтось їй образив, що вона неправильно виховує дитину, що вона дуже сильно балує свою дитину. І в неї був скандал з цим якимось блогером, що її чоловік навіть в це втрутився.
Ну, якщо ти про це говориш, то люди, звичайно, будуть це обговорювати. Якщо ти робиш певний крінж, то, звичайно, люди теж будуть про це говорити. І ти інфлюенсер, ти впливаєш на думки звичайних дівчат, звичайних жінок, які сидять в звичайних своїх маленьких квартирах, на оту свою невелику зарплатню, тому що не всі блогерки, дехто працює в магазині АТБ чи в якомусь іншому касиркою. Це настільки в супермамках всі показують, що у всіх там зарплатня в Україні там від 2-3 тисяч умовних одиниць, а якщо менше, то ти ненормальна. Але ж є нормальне життя, є жінки-касири, є жінки-виховательки у дитсадках, є медсестри у комунальних закладах, яких не такі великі зарплатні. І от вони дивляться на це все. І коли ти це чуєш від людини достатньо популярної, достатньо впливової, це переходить в певну нову норму. А от те, що вона розповідає, це не завжди є окей. Про її сина, про те, як вона його балує, про те, що йому з одного боку вона йому купує все, тому що, можливо, вона там проекція певна, викладає проекцію, яка була в неї в дитинстві з її батьками, а можливо, просто загладжує свою провину, тому що вона не може приділяти своєму сину достатньо часу, можливо. Але коли її там вже перемикається в неї певна така програма, він починає дратувати, і вона починає там його або трясти, або може йому там дати піджопника чи ще щось таке. Знов-таки, дитина формується з несталою, неврівноваженою нервовою системою, тому що вона не знає, вчора мені можна було все, я мог там виридувати, бити ніжками, падати на землю посеред торгового центру і все було окей. А сьогодні мама в не такому настрої, я до неї підійшов і вона мені там вліпила, да, підзатильника. Це все формує отакі неправильні, нездорові паттерни поведінки в дитини. І дитина виросте з тими ж самими проблемами. Ще можу сказати, вона сказала, що я не хочу бути такою, як моя мама. Але вона, знов-таки, проекція в неї, вона продукує все те ж саме, несвідомо чи свідомо, це вже не важливо, на свою дитину. Тому я й кажу, що буде добре, якщо вона піде в нормальну психотерапію, тому що в неї багато травмуючих моментів. І тоді вона зможе допомогти і собі, і своїй дитині, а не робити оці свої певні такі кринжові, трешові частини свого життя нормою, щоб цим захоплювалися. Тому що інфлюенсери, вони мають певну відповідальність. Коли ти говориш на аудиторію, те, що ти говориш в себе на кухні, своїй родині, своїй дитині, своїй сім'ї, це одне. Тим, чим ти ділишся на велику аудиторію, це вже зовсім інше. Ти маєш соціальну відповідальність, тому що формування певної соціальної поведінки, певних соціальних норм, воно так і відбувається. Коли тобі раз сказали щось, два, три, потім навіть щось кринжове, а потім ти починаєш до цього ставитися абсолютно спокійно, і це вже приходить в певну нову норму. Навіть згадайте такий приклад, коли почалася Наша велика війна 3 роки назад. Всі були в шокі, коли в Європі це показували, у всіх був просто галас здіймався, а зараз всі до цього звикли. Тобто це стало вже певною нормою. Да, всі про це говорять, всі нам співчувають, всі говорять: "Боже, Боже, як, як, як жахливо, як жахливо", але всі від цього втомилися, і для них це стало їх новою нормою. Тому я на такі риси хотіла звернути вашу увагу, що вона говорила, як вона говорила і що притаманно людям з такою акцентуацією, таким типом особистості. Тому що діагнози я ставити не можу, я не психіатр, а це може робити тільки психіатр, ставити певні діагнози. Я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Мене ви легко можете знайти в усіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Якщо у вас є якісь питання, чи ви хочете звернутися за особистою консультацією онлайн, звертайтеся у Директ, лишайте ваші коментарі, кого б ви ще хотіли б розібрати, хто вам цікавий. Лишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!